Як будується ця акцентуація характеру? Ну, візьмемо, наприклад, шизоїдну акцентуацію, яка в дуже ранньому віці формується. А, чому? А, тому що, наприклад, дитинка, яка народилася, зіштовхується з тим, що от мама чи не приймає, чи мама закрита, чи холодна, а, і просто не отримує, її потреби не закриваються, вона не отримує від мами того, чого вона потребує. І вона робить висновок теж закритися, ця дитина. А, так, більше не просити, більше не підходити, вона все в собі закривається і там собі живе в своєму такому світі. Ділить маму на хороша мама, погана мама. Ну, це ви можете послухати в відео про шизоїдів. Далі там е, істероїдна, наприклад, акцентуація, як формується? А на стадії, як назвав Фрейд, такого комплексу електри або едіпового комплексу, коли, коли дитина, да, не проживає оцей період відділення, сепарації, або ж не може з мамою з'єднатися. Якщо це дівчинка, наприклад, да, то для, для неї мама не авторитет, вона не може а, її вважати, да, а, як це правильно сказати? Зараз, зараз зберу а, докупи думки, бо поки була перерва, я на супервізію вже встигла сходити. <laughs> Треба було трішки перепочити. А, ну, де, те, що про істероїдів, ви також послухайте у відео. Там досить багато матеріалів, там декілька відео. Ну, в плані, що дівчинка істероїд, вона більше до тата прив'язана, ніж до мами. І е, таким чином вона буде та, так і вирішувати далі е, свої життєві ситуації. Тобто можна побачити таких дітей, можна помітити, що з самого там дитинства, там п'ять років, чотири роки, три, вони вже так десь фліртують, вони так посміхаються мило. Це все от така акцентуйована риса. Тобто, щоб щось отримати, треба було увагу, наприклад, щоб отримати, треба було бути такою от, або веселою, всіх веселити, або посміхатися, або такою милою потрібно було бути. І це працювало, і там тато, наприклад, подарунки за це дарував, або там якось взагалі от Згадала, істероїдний характер, як буде, е, формується, коли мама програє дівчинці, дочці, в оцій конкуренції, коли дитина, дочка виграє конкуренцію за тата. Ну, увага достається дівчинці, де вона думає, ну все, мій тато. Знаєте, маленькі дівчатка кажуть, це мій тато, все, він буде жити тільки зі мною, а ти, мама, зайва. І от коли дівчинка виграє в цій конкуренції, тоді будується, ну там дуже багато, а, подивитися у відео про істероїдів, там багато м- варіацій, чому і як будується а, оця акцентуація. І потім виростає а, така дівчинка, і вона, звичайно, ем, вирішує свої ситуації життєві через флірт, наприклад. Да? Я розповідала вам, що в мене є знайома, в мене декілька є е, із таких от знайомих з яскраво вираженим, вираженою акцентуацією істероїдною, де там несвідомо навіть, там може говорити жінка, та ні, ні з ким я не фліртую, а в неї такий голос, вона, вона не говорить, вона шепче, там як в сексі по телефону, там вона отак очима просто кліпає і так, ну, там, коли з чоловіками спілкується. Причому з усіма навіть може не відслідковувати, що це отак працює. От якось вона хоче через оцю акцентуйовану рису, ну, в дитинстві ж виходило там, покліпати очима, мило, посмі... мило посміхнутися, або там якось розважити когось. І, ну, працювало ж в дитинстві, значить має зараз працювати, думають такі люди. Але зазвичай воно не завжди працює. Ну, наприклад, до якогось начальника ви можете покліпати очима там і за гарні очі отримати премію. А якийсь вам скаже, слухай, давай працюй, або там давай якийсь <laughs> результат. Ось, ем, і це буде, ну, такий спосіб не завжди робочий. Так? Тоді треба міняти, міняти щось. Ем, або там, ну, шизоїдна акцентуація, коли а, взагалі закритися. Закритися, ізолюватися, все, проблем немає. Там десь е, піти в ізоляцію, там в комп'ютерні ігри, чи е, в алкоголь хтось іде, в інші речовини. Ну, тобто, розумієте, да? А, якось ізолюватися, немає, немає проблеми, да? <laughs> Піти в іншу реальність. Отак може вирішити людина. Хоча Було б добре, якби ситуація оця вирішилася б, ну, як дорослі люди вирішують ситуації. Не тікають від контакту, не закриваються, а сідають і вирішують, і починають розмовляти. Не закриваються в своїх почуттях, емоціях, а діляться ними. Ось, і тоді це робоча схема. Тому що якщо часто так закриватися, ну, наприклад, стосунки ви будуєте, і е, перша якась, перший конфлікт виник, і ви хоп, закрилися. Так, ви можете десь трішки терпіти це, чи ваш партнер може терпіти, але потім терпець уривається і просто люди розходяться і не можуть побудувати довготривалі стосунки здорові, бо немає оцієї інших частин, тобто вони є, але вони дуже слабкі. От для того, щоб вирішувати, там, вчитися говорити, вирішувати конфлікти, взагалі комунікувати з людьми в будь-яких сферах життя, якраз ці частини інші треба підтягувати, гармонізувати, щоб вони всі були на рівні, там, на одному рівні. І от це, власне, те, що зі мною робила моя терапевт, коли я прийшла вперше до неї, да, на терапію. Вона в мене була така частина сильна, невротична, така, ну, десь, можливо, не скажу, що прям дуже депресивна. Дивіться, ну, ну, була така депресивна акцентуація і депресія – це різні речі. Тобто діагноз депресія – це коли в людини тяжкий стан, такий вже депресивний розлад. І коли там чи тривожний розлад, наприклад, то, да, то інше. А ну, така акцентуація – це про те, що людина буде постійно винити себе, фонове відчуття провини. Да? І в мене десь, десь було там, десь винитись, десь соромитись, десь якось от так, ну, не відчувати права. Да? А, ось. І вона просто допомагала мені, моя психотерапевт, вона допомагала мені всі інші частини. Вона мені так і говорила, да, що дивися, ми тобі от підтягнули, да, а, оцю частину трішки, оцю підтягнули. І тому зараз я і відчуваю таку, ну, що зараз вони в балансі. Зараз я чітко, от прям чітко це бачу, коли з якої частини я можу ем, вирішувати ситуацію, як я пояснювала до цього. Сподіваюся, відповіла на ваші питання. З приводу неврозу там ще писали мені в коментарях. Вже не пам'ятаю, як точно звучить коментар, але пам'ятаю, запитували там, Те, що пам'ятаю, да? Що невротики і акцентуації характеру, як це поєднується. Дивіться, в принципі, будь-яка акцентуація характеру, що таке акцентуація? Гіперболізована якась риса характеру, да? Декілька рис або риса характеру якась. А, і тут, ну, власне, кожен може бути невротиком. Ем, там, шизоїд, е, істероїд, тобто на цьому діапазоні невротичному. Того, що дивіться, як це відбувається. Ем, діапазон невротичний, коли це такі, знаєте, ледь помітні акцентуації, де, ну, да, видно, що десь якісь риси характеру переважають, але в цілому людина нормально себе усвідомлює в цьому світі, оцінює, оцінює реально адекватно навколишній світ, себе. Ну, ну, трішки десь вона, ну, от, в такому неврозі, на невротичному рівні, де м- відчуває, що вона недостатньо якась там розумна чи класна, відчуває, що в неї права немає там взагалі заявляти про себе чи претендувати на щось. Ось. І далі цей діапазон, він рухається. В залежності від того, чи людина працює над собою, чи вона ходить до психолога, чи вона самостійно якось намагається це вирішити, дійти до цього, що, як правило, довше, але теж працює. Теж на собі перевірила. То, власне, в залежності від того, куди ми рухаємось, якщо до розвитку, то ми, як я вже сказала, гармонізуємо ці частини всі в собі, і тоді, як такої сильної акцентуації немає, просто є всі частини, які в нас дружно живуть всередині. І якщо ми ігноруємо, не працюємо а, своїм психологічним станом, то тоді ці частини внутрішні, от е, якісь акцентуації такі, да, те, що було в дитинстві, з'явилося, да, на, на чому ми зафіксувалися, ем, що стало причиною цієї акцентуації, да? І воно ж буде далі розвиватися. Якщо нічого з цим не робити, воно може рости і може залишатися на якомусь рівні, а може далі е, рухатися до психотичного рівня. І тут ми вже говоримо, да, от різниця між невротиками і психотиками. Що, знову ж таки, будь-яка акцентуація, наприклад, шизоїдна акцентуація на невротичному рівні, це про людину, яка вона дуже творча, дуже розумна, дуже аналітично, класно може мислити, аналізувати все. Ну, вона така в собі більше. І, як правило, люди не сильно треба. Вона більше в собі, Вона потребує, там, да, шизоїд потребує е, теж стосунків, да, тепла, е, але разом з тим і боїться їх. Тобто так, стій на місці, йди сюди. Дозовано, їм, їм дуже дозовано треба. Там все, дві хвилинки пообіймалися, все, до побачення, пока. Далі там займається роботою, чи аналізом думок, чи чим, будь-чим. Ось. А, і, наприклад, якщо це влаштовує людину, окей. А, але, наприклад, шизоїдна акцентуація, яка вже наближена до психотичного рівня, та, то там вже, або там на психотичному рівні, там вже починаються розлади, такі як е, шизотиповий, да, шизотипічний, е, шизотиповий розлад, шизофренія, е, да, ну от, власне, разом з тим. Е, і так само, наприклад, істероїдний. Це може бути істероїдна акцентуація, де така ха, людина свято. Вона така прийшла, всіх повеселила там. І теж, ну, круто, правда, класно ж в компанії мати таку людину. Просто акцентуація така, от людині треба увага. І вона знає, як її взяти, і нікому від цього непогано. І, ну, це якщо на невротичному рівні. Але якщо на психотичному, то там істероїдний розлад, де просто, ну, дуже, дуже всім, і в тому числі і цій людині, буде важко, важко з ним жити, бо там дуже м, такі надмірні емоції, е, такі от, там драма постійно, і там е, ну, навіть не, неспроможність інколи справлятися з буденними ситуаціями, да, там, е, така поведінка нетипова для дорослого, там впаде, буде ногами бити по підлозі, кричати, шубу хочу, купи, не, не встану, доки не купиш, або там почне кидати у вас телефонами всім. Ну і це якби, да, вже трішечки до розладу хилиться. Так само, так само, ну, депресивна, наприклад, акцентуація, да? Коли це акцентуація, то це такі співчутливі люди, такі, ну, вони спокійні, вони такі, як правило, інтровертні, вони такі дуже чуттєві, співчутливі, такі от, ну, будуть винитися, там, будуть відчувати провину за себе і за того товариша, і за, за вас, і за всіх. А, а, але можуть доходити до, наприклад, в тому числі до таких затяжних депресій, якщо з цим нічого не робити. Або маніакально-депресивна особистість. Да? Там теж Якщо це на невротичному рівні, то це таке, давай, <laughs> зібралися тренери, як ми колись з колегою спілкувалися, да, про акцентуацію. Він каже, для мене це тренера в залі. І от реально, да, або Тоні Робінс. Давай, встали, погнали, добились цілі. Такі. І це теж, ну, правда ж, це, якщо це допомагає іншим людям, це класно. А є, а, якщо це далі рухається вже до, то можуть навіть такі бути, а, ну, наприклад, а, до психотичного рівня, якщо рухається, то там теж можуть бути різні варіації. Якщо це перепади настрою, якщо сильно качає вас від депресії до манії, де ем, і ви дуже довго знаходитеся, там прямо не, не витягуєте самотужки себе з цих таких депресивних е, станів, а потім у вас такий підйом, і ви такі готові все зробити, потім ви такі вигоріли і знов в депресії. Да? Так можна там і до е, біполярного розкачатися розладу. Ну, там свої є нюанси, це не обов'язково буде біполярний розлад, в кого там. Ну, просто якщо часто такі перепади будуть, то там є вже свої також нюанси. Або е, маніакально-депресивний психоз. Здається, да, здається, так же ж звучить. Колись, а, колись я прочитала, знову ж таки, коли а, давно вчилася, десь якісь тести проходила, і така, холерики можуть бути схильні до маніакально-депресивного психозу. Я така, гу, погано бути холериком. А, ну, ось такі справи. Я сподіваюся, я а, розповіла вам детально про акцентуації характеру, типи характеру, що це таке, як цим бути, тому не варто лякатися, що у вас може бути та чи інша акцентуація, якщо десь акцентуйовані такі у вас риси характеру, і ви хочете гармонізувати всі інші, підтягнути, щоб вам так, ну, було легше жити чи комфортніше, то ви можете звернутися до психолога, до спеціаліста і попідтягувати інші частини та попрацювати в цьому напрямку. Якщо ж вас влаштовує, це теж окей. Все, дякую вам за увагу. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що слухаєте. А, такі довгі відео. Я, я правда стараюся робити їх коротшими, але не вкладаюся.
Треба щось з цим робити. Можливо, по факту напишіть в коментарях а, свою думку. Ви хотіли б більше структурно, так сухо, чітко по, по плану. Я навіть постараюся записати все, запишу <laughs> сценарій і прямо постараюся отак спробувати. Чи, можливо, вам тут більше душі в таких от розмовах, де трішки, можливо, так краще заходить. Напишіть мені зворотній зв'язок ваш. Все, обіймаю вас, все буде Україна!